Номер 976. Виконайте віднімання. Починаємо. Перше. 7 восьмих мінус мінус 3 десятих. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, оця комбінація мінус-мінус можна замінити на плюс. Для цього я вам нагадаю формулу А мінус мінус Б дорівнює А плюс Б. Отже, ми запишемо так. 7 восьмих додати 3 десятих. І це вже звичний для нас вираз. Спочатку треба звести до спільного знаменника. 8 і 10. Тобто знайти число, яке ділиться і на 10, і на 8. Будемо підбирати. 10 ділиться на 8 націло. Ви скажете ні. І 20 не ділиться, і 30 не ділиться. А 40 ділиться націло на 8. Ви скажете так. Отже, майбутній спільний знаменник 40. Шукаємо доповняльні множники. 40 поділити на 8 буде 5. 40 поділити на 10. Доповняльний множник 4. Тепер нам треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Отже, маємо 35 сорокових додати 12 сорокових. А щоб додати дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник 40 переписали, а в чисельнику у нас 35 додати 12 – 47. І ми отримали неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів 40 вміститься в 47? Ви скажете один раз. 1 ціла, 40 в знаменник переписали. Далі 1 помножити на 40 буде 40. Скільки не вистачає до 47? Ви скажете 7. Отже, ми отримали відповідь до першого виразу 1,7 сорокових. Наступний приклад, другий. 11 дванадцятих треба відняти 17 вісімнадцятих. Ми ще не розуміємо, модуль якого числа більше. Тому пропоную звести до спільного знаменника.
Яке число ділиться і на 18, і на 12? Або шукаємо НСК, або будемо підбирати. Пропоную підібрати. 18 ділиться на 12 націло? Ви скажете ні. А вдвічі збільшити 36 на 12 ділиться? Так, отак от ми підбором знайшли НСК двох чисел. Шукаємо доповняльні множники. 36 ділимо на 12 – 3. Далі 36 ділимо на 18, доповняльний множник 2. Тепер нам треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо 33 36 мінус 34 36. І в цьому випадку я пропоную вам поміняти місцями числа. Ви ж пам'ятаєте, що кожне число воно живе з тим знаком, що стоїть перед ним. Тому я хочу записати спочатку мінус 34 36, додати 33 36. І вам вже видно, що нам треба додати два числа з різними знаками. А ви знаєте, щоб додати два числа з різними знаками, ми із більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. Отже, нам треба із 34 36 відняти 33 36 і поставити знак мінус, знак більшого модуля. Отже, відповідь мінус 1 36. Наступне третє. Мінус 3 сьомих мінус 9 чотирнадцятих. Ви пам'ятаєте, кожне число, воно живе з тим знаком, яке стоїть перед ним. Тобто, можна записати у вигляді формули. Приклад можна переписати так. Мінус 3 сьомих додати мінус 9 чотирнадцятих. І ви тоді скажете, що нам треба додати два числа з однаковими знаками. Два від'ємних числа. Для того, щоб додати два від'ємних числа, нам треба додати значення їх модулів і в результаті поставити знак мінус. Виконуємо додавання в дужках. Треба звести до спільного знаменника. Тут легко. Спільний знаменник 14. Тому доповняльний множник 2. Отже, маємо мінус в дужках 6 чотирнадцятих. Додати 9 чотирнадцятих.
Отже, маємо мінус 15 чотирнадцятих, і ви скажете, що це неправильний дріб. Перетворимо у мішане число. Скільки разів 14 вміститься в 15? Ви скажете один раз. Знаменник 14 переписали. 1 помножити на 14 буде 14. Скільки не вистачає до 15? 1. Отже, відповідь мінус 1,1 чотирнадцята. Наступне четверте. Мінус 5 дев'ятих мінус мінус 3 четвертих. Ви пам'ятаєте комбінація мінус-мінус. Подивіться формулу. А мінус мінус Б – це А плюс Б. Отже, ми запишемо мінус 5 дев'ятих додати 3 четвертих. Тепер нам треба додати два числа з різними знаками. Але ми не знаємо модуль якого більше, тому зведемо до спільного знаменника. Доповняльні множники 4 та 9. Отже, маємо мінус 20 36. Додати 27 36. І ви скажете, що дуже красиво виходить. А якщо поміняти місцями ці дроби, це ж те саме, що 27 36 мінус 20 36. І це дорівнює 7 36. І це відповідь. Наступне п'яте. 4,5 мінус 6. Пропоную поміняти місцями числа. Мінус 6 додати 4,5. І ви мені скажете, що тепер вам дуже добре видно, що вам треба додати два числа з різними знаками. Для цього ми із більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. Але 6 я одразу представлю у вигляді як 5,17 мінус 4,5 і ставимо знак більшого модуля мінус. Отже, це все дорівнює мінус 1,12. І наостанок шосте. 1,3 мінус 3,1.
Пропоную поміняти числа місцями. І вам буде одразу все зрозуміло. Пишу мінус 3,1 плюс 1,3. І ви скажете, що вам треба додати два числа з різними знаками. Для цього ми із більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. Отже, 3,1 я хочу звести одразу до знаменника 8. Тому в дужках у мене 3,2 мінус 1,3, закрила дужки і поставила знак мінус перед дужками. І кажу, що наше зменшуване не готове до віднімання, тому що чисельник зменшуваного менше від чисельника від'ємника. Що ми будемо робити? Дивіться, я пишу мінус за умовою, відкриваю дужки і так, 2 цілих плюс 1,2 і мінус 1,3. Далі мінус за умову, відкриваю дужки, 2 цілих, а 1,2 перетворимо у неправильний дріб. 1 на 8 – 8, 8 плюс 2 – 10, пишу в чисельник, 8 – знаменник. І за умовою мінус 1,3. Подивіться, що я зробила. 2 цілих, зрозуміло, так, ось 2 цілих. А 1,2 я перетворила у неправильний дріб і додала як дробова частина мішаного числа. І виконуємо віднімання. Це все дорівнює мінус 1,7. Все, завдання виконано.